Дитячий майданчик біля кожного багатоквартирного будинку – не примха, а необхідність. Місця для дитячих забав біля міських осель, що зведені двадцять-тридцять років тому, давно вже вийшли з ужитку. У ліпшому випадку полишались лавочки для відпочинку старших людей. Найменшенькі шукають розваг де-інде. Активніші об'єднання намагаються облаштувати такі місця самотужки або ж заручитися підтримкою тих, кому теж не байдуже. Отак і познайомились мешканці будинку, що на Кравчука дев'ять, із фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Майданчика в нас не було вже майже практично двадцять років. Тут якісь були старі залишки попереднього майданчика. Ми спочатку його розчищали, зверталися в ЖЕК. Ми бачили, що ми його не змогли самі самотужки облаштувати. І тут ми побачили, що в інших дворах встановлює фонд «Новий Луцьк» дитячі майданчики. Відгук був позитивний, заяву нашу прийняли, сказали, що розглянуть. Вже на початку цього року нам позвонили десь у травні місяці, нам позвонили, сказали, що у нас буде наш майданчик.
У пані Ольги двоє маленьких дітей, тож активно взялася впроваджувати свою ідею. Тепер відзначають із фондом спільну перемогу.
Ми змушені були ходити в різні чужі подвір'я, щоб гралися вони, і зараз набагато простіше.
У дворі чимало молодих сімей, тож на майданчику буде гамірно щодня. День відкриття – особлива подія, тому що бонус для майданчика – анімоване дитяче свято з конкурсами, розвагами і повітряними кульками.
У нас був дерев'яний майданчик, і то одна була горка, і її вже давно-давно зламали.
Ходили в різні двори. Подобається гратися на нашому новому майданчику. Багато гойдалок, качелі, розваг багато різних. Можна йти зразу гойдатися на качелі після школи.
Цього року фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», реалізуючи свою постійну програму «Зробимо Луцьк європейським містом», будує одинадцять дитячих місць для відпочинку.
Кожен рік, відповідно до звернень мешканців, незалежно ні від виборів, ні від інших політичних подій, ми робимо цю роботу. Ми даруємо дітям, їхнім батькам, дідусям, бабусям радість, встановлюючи ігрове, спортивне обладнання.
Першочергово у фонді реагують на звернення громад, які об'єдналися і самі вболівають і відповідають за прибудинкову територію, там, де діють О С Б Б. А ще цьогорічне нововведення – співфінансування громади і фонду. Мінімальна частка участі громади в спільному проєкті – двадцять відсотків. Досвід показав, що вклавши власні кошти, лучани ставляться до новобудови обережніше, намагаються утримувати в чистоті і порядку.